У Одеському музеї сучасного мистецтва відкрилась виставка «Отстригание дыма» відомого одеського художника Володимира Наумця. На виставці представлено рідкісні для Одеси відео та фотодокументи акцій та перформансів, що проводилися автором на початку вісімдесятих років у Москві та Одесі. На відкритті виставки побувала і Ксенія Тіора.
Володимир Наумець відомий не лише в Україні, але й поза її межами художник. Його численні акції і живописні твори завжди відрізнялися глибокою релігійністю, відмовою від політичної складової та відкриттям нового бачення творчості, що пізніше отримало назву сакрального концептуалізму. Але з різних причин усі ці унікальні твори не були зібрані разом і не отримали гідної документації. Аби виправити цю прикру помилку, другого серпня в Музеї сучасного мистецтва відкрилась виставка Володимира Наумця «Отстригание дыма».
Страницу творчества Владимира Наумца, вот эту, мы посчитали нужным осветить. Это современно, очень умно, эмоционально и не очень привычно для Одессы. Вот это столько аргументов я уже назвал, что становится понятно, почему мы делаем эту выставку и делаем этот каталог.
Як розповідає сам автор, інтерес до концептуалізму молодим авторам прийшов нещодавно. Тому йому, як художнику, що працював у цьому напрямку ще тридцять років тому, важливо показати молодим художникам, як розвивався цей напрямок ще до їхнього народження.
Мне предложил Семен Кантор, я думаю, что он сделал очень важный шаг, показать такую, как бы, выставку-документ того времени, когда в Одессе делалось то, что это тогда нельзя было ни выставить, ни продать, ни напечатать. Это было время, э, тяжелое время, но художники работали. И вот это надо было показать.
У більшості фотографій одесити впізнають багато рідних пейзажів, серед яких і шістнадцята станція Великого фонтану. Тому усім гостям виставки буде вдвічі приємніше не лише поринути у світ концептуалізму, але й побачити минуле рідного міста трохи інакше. Виставка відкрита в новому приміщенні Музею сучасного мистецтва до двадцять другого серпня. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».